Ну що, мої любчики, знову розпаковочка з Аліекспрес. У мене на цей раз дві посилочки. Ось так. Прийшло дві посилочки. Тут має бути світлодіодна така стрічка. Я замовила 10 метрів. Ага, можна розірвати. Так. Дістаємо і дивимося, вона має бути з пультом. Опа. Так, ось така катушка. Тут має бути 10 метрів. І є пульт. Ось такий пультик, такий прям як дитячий. Ось проводочок там є. Достаємо, дивимося. Угу. О, проводочок такий досить міцний, ви знаєте? Бачите, штифик, пультик. Зараз будемо дивитися, як воно працює. Так, макулатурка нам не потрібна. Пультик дістаємо. Так. І такий цікавий, такий як дитячий. Ось цей проводочок нам потрібен. Так. Ну, такий коротенький. Тут, не знаю, пів метра, мабуть. Так, що ж нам тепер з ним робити? Як пульт працює? А від чого пульт працює? Так. Оце, мабуть, треба ось сюди, я так розумію. <laughs> Зараз я тут фейерверк влаштую. Тут такі голочки, дивіться, от такі. Треба оці голочки туди попасти. Пробую. Боже, ювелірна робота. Щось мені не виходить. О, вийшло, вийшло, вийшло. З'єднала. Далі. А далі це нам потрібно підключити до якогось блоку живлення. У мене тут є вже в комп'ютері зразу встановлений. Опа. Я підключаю. Тепер саме основне, нам потрібно це включити. Так, червона кнопочка. Ага, так. Он включаємо. Off. On. Що не працює? А батарейки тут не було. Я батарейку поставила таку, як 5 копійок. Так, ну і тепер підключаємо. Треба направити пульт. Опа, засвітилося. І тут, до речі, є ще клейка стрічка, що цю стрічечку можна приклеїти куди хочете. Так, тепер тут кольори зараз вибирати будемо. Коротше, буде у мене тепер дискотека. Жовтий колір, зелений, синій, знову якийсь жовтий, Блакитний, фіолетовий, помаранчевий. Ну, він такий лимонний якийсь, знову блакитний, якийсь бірюзовий. Це якийсь теж темно-фіолетовий. Є 10 кольорів. І ще треба розібратися з тими всіма кнопочками, що... Ага, ці вже, бачите, переключаються. З одного кольору в інший. Плавно. А це просто мігає. Різними кольорами теж. Я задоволена. За це я заплатила 232 гривні. Якщо комусь сподобалось, ссылочка в описі під відео. Переходьте і замовляйте. Я ж уже старалася. Я старалася, я знайшла, щоб найдешевше було. 232 гривні, 10 метрів, там можете замовити, по-моєму, до 20 метрів, а може і більше. Ну, ось я тут 10 метрів. Я планую це собі прикрасити робочу зону. Буде веселіше для вас. Так що цим я задоволена. І ще одна посилочка з AliExpress. Розпаковка. При вас все дуже ножницями все розрізати, щоб все було акуратненько. Що ж я тут замовила? Замовила я... О, сережки. <laughs> Сережечки замовила ось такі. Дуже мені сподобалося, всього 54 гривні. Це сережки-протяжки. Зараз я пробую одіти, зараз вам продемонструю. Дивіться, як гарно. Мені подобається. Вони такі, ну, трішки вони не, такі досить жовтять. Я би хотіла такі, щоб більше під золото було, а вони жовтять. Ну, нічого. За 54 гривні. Гарні. Легенькі. Так що все. Я вже прикрасила себе. Буду тепер гарно далі розпаковочку робити. Опа. О. Гарно. Мені подобається. Гарно, вони переливаються, такі хвильки. Дуже гарно, мені подобається. Так, 54 гривні. Теж силочка буде в описі під відео. До речі, тут ще є от такі силіконові капсулки, щоб не загубилися сережки. Ще я замовила блок живлення та дріт для мого телефону Xiaomi. Замовила один оригінальний, як було заявлено, оригінальний. Він буває тільки метровий. Ось такий прийшов. Запакований, до речі, метр він тільки може бути. Досить непогано. О, бачите, всередині оранжеве. Ну, не знаю, наскільки це оригінальний чи не оригінальний. І ще замовила один. Подаруночків нема, немає подаруночків. І ще один цілком я замовила комплект.
Має бути лимонного кольору. Так, воно. Ось такий лимонний. І блок. Слухайте, він дійсно важкий. 67. 67 Вт, чи як воно називається, не знаю. Ну, блок живлення має бути швидкої зарядки. Вийшло воно мені всього-навсього 132 гривні, що дуже дешево. Ну так, мені повезло. Теж ссылка в описі під відео, якщо зараз я перевірю, чи дійсно відповідає, чи дійсно вона швидка. Там має бути дві молнії, якщо ви знаєте. Так, приєднуємо. Зараз я перевіряю. Ну що, перевірила я цю швидкісну їхню зарядочку. Дуже все мені сподобалося. Дріт такий якісний, зарядка важка, але написано на ній 67. 67 написано. Насправді, коли я включила зарядку телефон, 65. Отакої. І тут китайці підманули, підвели. Але це суттєво не дуже впливає на швидкість, все одно вона є швидка, бо тому що перед тим я замовляла, вона взагалі не була швидка. Так що можете замовляти сміло, перевірено мною. Силочка в описі під відео теж буде, якщо вам знадобиться така зарядка. До речі, тут дріт 1,80 м. Там можна замовити від метра до 1,80 м. Більше немає. Метр, півтора і 1,80 м. Ось так. Ось на цьому все. Очікуємо наступні.